Ми з вами потанцюємо, і спочатку у нас маленька така програма. В середньовіччі не було мобільних телефонів, тому велике прохання їх вимкнути, щоб вони нам не заважали.
Замисті зимні хребти, у старих печер і ти на сніг безмітне сніг, закляте золото, що знайти Там мови насила плеча, і молоді дзвінки удар, у гротах гніву на траві, не спить усяка темна твар, і молоді міста знак, і витворами дорожа, і зорі, і зброярі, меча вправляли рукоять, твердим драконовим вогнем, серці вінчались діадем, коваль кує і зіркоє, на сонці місяць піднесе, за листі зимні хребти, у прастарих печероти, і ти нам світ весь не сніг, щоб наше золото спасти. Коли вітри були нічні, шуміли сосни в вишині, вогонь заблиск, зайнявся ліс, смолоскипи осяйні. Долині світу теплі дні, обличчя лють під вітри драконів гнів нічних вогнів, на їх оселі пав тоді. Вода ревіла до зірок, настигнув гром і волі кров, весь світ до вітра вдалі, покинувши печерний сон, за пасма пасмурних вершин, у глубі земних порожнин, і ти на світ весь блідне схід, за золотом, що за Країні гір і квітучих долин, текла прозора ріка вдалині, прекрасніше не було сторони, де з'являлись балади і сни. Дорогу кликала загад країн, три сина там покидали свій дім, старший двох гординя і втому пекла, ну а третій смиріння плекав. І мовив батько слова їм такі: любові ви, мов ті квіти зросли, полишати вас будуть далекі краї, пам'ятайте ж завіти мої. І луною звучить із далеких вершин, любов у серцях збережіть і багатство своєї душі. Час минав, пролітали роки, країні гір і квітучих долин, той батько вірно чекав синів, посилав їм молитви свої. І перший син, повернувшись, сказав: лишайся, батьку, героєм я став, ріки крові текли на моєму шляху, та я владу і славу здобув. А другий син срібло й злато дістав, ти жися, батьку, багатим я став, усе, що в світі купити б я міг, златом стануть і сльози, і сміх. І луною звучить із далеких вершин, на славу і золота блиск розміняли багатства душі. А третій син на коліна стояв: прости мені, я багатим не став, смиренний був, ворогам прощав, батько ж сина з колін підіймав. Душа твоя і добра, і чиста, хоч злато й славу ти не дістав, ти любов зберіг у далекім краю, своє царство Тобі віддаю. І луною звучить із далеких вершин, царство батька на світ дав син, що зберіг багатство душі.
В звіринці своїм величаво король Франциск сидів, тіснились вельможі при троні, а кругом на високім балконі дам барвистий вінок процвів. Король дав знак рукою.
Із грат сторожкою стопою виходить лев, але не лунає рев. Пустелі друг зором німим обводить круг арени і випростав з позіхом лапи, і гривою стряс густою, і ліг самотою.
Король дав знак рукою.
Із грат сторожкою стопою. Ой. На знак царський тигр жаський з клітки рине тісної, скоком потужним лева він бачить і виє, напружує шию, кола страшні вибиває хвостом і лиже рот язиком, і кроком несміло пружним лева обходить він, і волі невольний син повнить арену риком, хрипким і диким. Погас його рев луною, і осторонь хижий він.
І знову король маше рукою.
І зіво дверей вивертає їх, двох леопардів прутких. В боянні мужнього палу на тигра вони напали, той лапою б'є їх тяжкою, і вже підводиться лев. Його могутній рев прогримів, і став спокій, і, не давши волі злобі рвачкій, люті лягли по короткім бою.
Нової жде битви вельможі грону. І раптом упала з балкона рукавичка червоної дами між хижаками. І мовить лицарю юна Кунігунда глузлива красуня.
Щодня, щогодини, лицарю мій, присягайтесь в любові своїй, принести рукавичку прошу я вас.
І лицар до лож поспішає і враз ступає на низ безстрашно, і кроком твердим ступає між звіром тим, і бере рукавичку відважно.
І повні подиву й жаху німого лицарі дами глядять на нього, а він спокійний назад іде, і гомін безмежний навколо росте на честь його перемоги.
Кунігунда героя очима вітає, той погляд щастя йому обіцяє. Але, зійшовши під крики бучні, він рукавичку в лице їй кинув.
Він рукавичку в лице їй кинув. Подяки, дамо, не треба мені.
Сказав і її покинув.
Шлях веде, шукати правду марно, а смерть сама знайде, коли За справедливість ми бились знов і знов, даремно сльози лили і проливали кров. Камінь граніт в полі стоїть, обрати долю, камінь болить, когось фортуна милує, когось рятує щит. Вправо підеш, втратиш коня, вліво підеш, згубиш себе, а прямо спасешся сам, але б'єш мене. Балада менестрелів про подвиги дива, давно ніхто не вірить, бо в них пусті слова. Забудь про мандри мрійни, ти меч і булаву. Для чого кінь твій топче в степах могил траву? Камінь граніт в полі стоїть, обрати долю, камінь болить, когось фортуна милує, когось рятує щит. Вправо підеш, втратиш коня, вліво підеш, згубиш себе, а прямо спасешся сам, але б'єш мене. Оманливі принцеси, полон не взяти їх, рятунок їм потрібен, хіба від них самих. Тож лицар благородний прямуй своїм шляхом. Ми віримо драконам, вони для нас закон. Камінь граніт в полі стоїть, обрати долю, камінь велить, когось фортуна милує, когось рятує щит. Вправо підеш, втратиш коня, вліво підеш, згубиш себе, а прямо спасешся сам, але б'єш мене. Холодний вітер огорнув, любов дощем дрібним. Ніколи ти не був моїм, і очі у лісі цих. Любов щира моя, я бранка цих земель. Оплакуватиму тебе я один рік і один день. Минули рік і один день, і привид з ями став, що спокій мій руйнуєш ти, дівчини запитав.
Моїх холод спить замерзлої землі. Лише торкнися губ мої, скінчаться дні твої.